Вітаю! З вами санаторій Боржава. 6 червня – особливий день для нашої здравниці. Чому цей день такий особливий, запитаєте ви? Щоб отримати відповідь, я пропоную вам подорож у минуле.
У далекому 2009 році цього ж дня, 6 червня, на повні груди вдихнула життя неймовірна здравниця Боржава. Санаторій був відбудований на місці відомого в той час санаторію «Факел». Завдяки праці колективу та небайдужих людей було піднято з руїн грандіозний проект, який дав змогу дарувати найцінніше – це здоров'я. Зараз, у 2024 році, санаторій Боржава модернізований. Оновлена та оснащена вся матеріально-технічна база. Відкрито два басейни з мінеральною та термальною водами, бальнеологічне відділення, соляна кімната, пульмонологічне відділення, власна конюшня, розваги на території – усе це для наших гостей. Влітку, взимку, навесні та восени ми радо зустрічаємо гостей. Друзі, дякуємо, що уже 15 років ви з нами. Цінуємо, любимо кожного. До нових зустрічей у санаторії Боржава.